Привіт! Сьогодні поговоримо про застосування такого типу селектора, як ID, тобто ідентифікатор. Ідентифікатор, тобто ID, зазвичай використовується для унікальних елементів, тобто, наприклад, логотип. Тобто це елемент єдиний у своєму роді на сторінці або взагалі на сайті. Тому для такого об'єкта логічно використовувати ID. Тобто правила ID використовуватимуться лише для цього об'єкта. Отже, створімо нове правило, йдемо до панелі CSS стилі, CSS Styles, і ось натискаємо на іконку New CSS Rule, тобто нове CSS правило. Тут вибираємо ID, оскільки ми будемо створювати ID. Даємо ім'я нашому ID, скажімо, лого, тобто логотип, і залишаємо опцію лише цей документ This document only. Тому що ми це правило хочемо визначити не у зовнішньому CSS файлі, а у самому документі. Тепер натискаємо ОК. Ну і тепер, власне, можна визначити правила для нашого ID. Підемо у категорію Background, тобто фон, і визначимо фон ось таким блакитним. Натискаємо Apply, застосувати, і ОК. Як бачите, нічого не змінилось, тому що ID ми створили, але його не застосували. Аби його застосувати, нам слід вибрати якийсь елемент, скажімо, наше лого. І ось тут у панелі властивостей, у полі для ID вводимо назву нашого ID, тобто лого. Натискаємо Enter і бачимо, що тло, тобто фон, стало синім. Зберігаємо зміни і подивимось, як це виглядає у браузері. Оновимо сторінку і бачимо, що фон тепер синій. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!